Кадзуто Сугіта – художник з міста Одака в Японії. Митець вп'яте відвідав Україну.
え私は私は、えー、福 島から来ました。
Я з Фукусіми, живу в містечку Одака, схожому на Народичі.
福島もあのチ ェルノブイリのようなあ の原発事 故を起こして、えー、汚 染 された、えー、原発からじゅ うごキロのところ に住んでいます。
Воно знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від зруйнованої першої Фукусімської атомної електростанції. Я вперше відвідав Україну в дві тисячі шістнадцятому році. Народичі і Одака мають схожі історії, тому я хотів підтримати дітей із селища Народичі.
えー、こちら のあの実のよう なえー、ウク ライナには、えー、今回で ごかい 来ました。
Я малював з ними, вони малювали не тільки аварію на Чорнобильській АЕС, але й Голодомор та цю війну.
えー、最 初がにせんじゅうろくねん。
Мене це дуже зворушило.
Кадзуто Сугіта розповів Суспільному, що у дві тисячі одинадцятому році жителі Житомирщини допомогли японцям із Одаки, передавши сто дозиметрів для вимірювання радіації. Як вдячні за це, каже Кадзуто Сугіта, вирішив допомогти жителям Житомирщини, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
私はそのにせんじゅうろくねん から ごかい、うん、何回 もウクライナに来ました。
Під час одного із моїх візитів у дві тисячі вісімнадцятому році ми відвідали дитячий садочок у Народичах.
その、えー、日本からそのギフトを持って きて子どもたちに渡す。
Ми пригощали дітей солодощами, вони були такі щасливі і усміхнені. Але коли у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року ми приїхали знову, вперше після повномасштабного вторгнення, діти були сумні та стурбовані.
で も今の戦争で、えー、子どもたちがすごくこう悲しんでいる。そ こがとても、うん、印象が 強かったので、えー、子どもの今の 子どもの 顔を選びました。
Це нас дуже вразило, тому ми направляємо допомогу дітям, які живуть під час війни, через наш благодійний фонд «Кіра». Ми також направили фінансову допомогу учням третього ліцею в Овручі та до дитячого відділення Овруцької міської лікарні.
この 顔と、うん、こ ちらの顔は。
У дві тисячі вісімнадцятому році Кадзуто Сугіта написав одну зі своїх перших картин, присвячену Україні, під назвою «Колись в Україні», на якій зобразив лелеку. Наразі колекція картин, присвячених Україні, налічує близько десяти.
はい、これはですね、あの、ウク ライナの、えー、シ ンボルである、うん、青い 空の黄 色の黄色ですね。
На цьому малюнку я зобразив кольори України – жовтий та блакитний. Наскільки я знаю, в історії України було дуже багато трагедій. Це не тільки аварія на Чорнобильській АЕС. Я також знаю про Голодомор і війну, яка зараз відбувається.
そし てウクライナ は何度も悲しい歴史をその 乗り越えてきました。
У своїй картині я зобразив янгола, який намагається захистити вашу країну.
ホロド モー、チェルノブイ リの原発事故、そして今 回のその
Він плаче, але ці крила захищають Україну від війни.
Свої картини Кадзуто Сугіта пише акрилом та олією на великих полотнах.
Symbolic is um, like a
Основна тематика моїх картин – міфи. Здебільшого зображаю янголів. Практично на кожній картині вони присутні.
mythology, you know, God, angel.
Одну зі своїх картин під назвою «Янгол, який плаче» Кадзуто Сугіта представив на міжнародному мистецькому форумі культурної дипломатії «Art for Peace», який відбувся п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі, а також був одним із спікерів заходу.
そのように次の世 代に自分 たち の文化を 教える国は、長い歴史の中で必ず、うん、
Я вірю, що країна, яка не забуває своїх традицій та культури і передає їх наступному поколінню, обов'язково переможе.
Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.